З'явилося чітке розуміння, що я їду з дому і дуже надовго, але майже у всіх щось відібрали. Завжди думала, що це така насамперед бумажна робота. Дуже багато про що ми не можемо казати. Це я називаю якесь розхитування човна під час війни, так не повинно бути.
Перший день війни повномасштабної.
Страшно було. Проснулася вдома від вибуху, як майже вся наша країна. Донька була в Дніпрі, вона там мешкає вже півтора року до війни мешкала. Була там, теж проснулася від цього, зателефонувала, що робити. Ну, прийняли рішення, щоб вона їхала саме у Бердянськ, бо насамперед ми повинні були бути разом, а далі було б видно. Вона приїхала у 8 ранку, облаштували підвал вдома, стягнули туди матрас, подушки. До мене приїхало майже 15 друзів, які мешкали у багатоповерхових будинках. І так десь тиждень жили разом. Я їздила у виконком, поки він ще був не окупований військами Росії. Потім переїхали до ЦДЮТ, там був гуманітарний хаб Бердянська. І десь за місяць вже було чітке розуміння, що, мабуть, це не тиждень або два, це надовго. Було прийнято рішення виїжджати звідти. З'явилося чітке розуміння, що я їду з дому і дуже надовго. І було дуже страшно, бо моя робота – це те, чим ми займалися з чоловіком, це був аграрний бізнес, у мене більш нічого нема. А є дитина. Тобто це лякало мене, я не розуміла, що я буду робити далі.
Як відбувався процес виїзду з окупації для вас?
8 автівок, це були друзі. Теж один з них депутат Бердянської міської ради, на сьогодні мій заступник. Теж двоє діточок, 4 ранку. Ось так ми виїхали від Бердянська до Запоріжжя, до першого нашого українського блокпоста в нас було 18 орковських. Їхали ми майже 8 годин. В деяких районах були обстріли, жодна автівка, жодна людина з нашої колони не постраждали, але майже у всіх щось відібрали. У когось гроші, у когось оргтехніку. Було таке, як коли, о, гарна курточка, зима.
Нічого гарного там не відбувалося, викидалися усі речі на землю, дулом автомата їх так переворачували, щось шукали. Золоті прикраси теж знімали, якщо вони були у вухах у жінок. Тобто те, що там десь заховано, у деяких людей знайшли, у деяких не знайшли. Мою доньку роздягали повністю до нижньої білизни, бо в телефоні на фото бачно, що в неї є татуювання. Тобто ті люди, у кого є татуювання, їх роздягали, перевіряли. Я не знаю, що вони там шукають в тих художніх татуюваннях. Ну, якось так. Страшно дивитися, коли стоїть твоя дитина у нижньої білизни, і там 6 або 8 оцих покидьків з автоматами. І ти ж розумієш, що ти нічого не зробиш. Тобто ти стоїш і мовчиш.
Рік на посаді голови Бердянської міської військової адміністрації. Наскільки складне було рішення очолити Бердянськ? Дуже непростий момент. І перший рік, основні результати, здобутки і промахи вашої діяльності.
Рішення було складне. Навіть обговорювалось з донькою, бо ми лишилися удвох і вирішували, що робити далі. Або лишатися в Запоріжжі, або їхати кудись далі. Але виключно в межах України, бо я <clears throat> збираюся однозначно повертатися додому. Дуже було важко. Я вчилася майже всьому, навіть розмовляти українською мовою. Перший місяць на посаді мені було дуже страшно. Дуже. Саме страшно, що я не впораюсь, що це буде провал, і це буде такий ще не політичний, а мій власний репутаційний урон, який буде зі мною на все життя. Оце дуже пугало, лякало.
Уявлення про цю роботу із реальністю співпало для вас?
Ні, зовсім ні. Зовсім ні. Я навіть хочу, напевно, вибачитись перед держслужбовцями та службовцями органів місцевого самоврядування. Я завжди думала, що це така, насамперед, бумажна робота. Це не так, це дуже важко. Це дуже багато спілкування з людьми, з різними людьми. На сьогодні це військові, це важко. Це дійсно дуже важко. Це подекуди рішення, які приймаєш виключно ти і саме ти, і відповідати за них теж виключно тобі.
І ще раз про здобутки, що, на вашу думку, вам вдалося за цей період якнайкраще і в чому головна проблема? З чим не вдалося там впоратися?
Щодо здобутків, на мою думку, це те, що у Бердянська є бюджет. Він наповнюється, повторюсь, виключно з ПДФО на сьогодні, майже виключно на 95% він наповнюється з ПДФО військових. І це насамперед наші здобутки. Це зробили саме ми. Це співпраця з військовими, це теж було дуже важко. Щодо недоліків, це час. Ми дуже довго вчилися і дуже довго щось налагоджували, тобто все повинно було б бути швидше. Деякі моменти, до яких ми приходимо саме зараз, потрібно було робити 3, 4 або 5 місяців назад. Але це теж якісь навички, це приходить з часом.
Щодо критики, якої дуже багато під вашими там публічними виступами чи з якимись там матеріалами, пов'язаними з вашою персоною, як ви взагалі сприймаєте критику, з чим ви можете погодитися, з чим ні?
Спочатку це було дуже, дуже боляче, навіть я б сказала. Потім згодом навіть перестала читати, бо брак часу, тотальний брак часу на все, навіть на свою дитину. Тому мені ніколи це робити, читати, вникати. З чим згодна? Згодна з тим, що я не вмію виступати на загал, це 100%. І тому ж, саме тому я вчусь і цьому. Так, я не медійна людина, я не публічна людина, але не вважаю, що це насамперед мій обов'язок. Тобто на сьогодні я повинна робити інші речі, аніж виступати.
Але і бердянцям, тим, які знаходяться зараз на тимчасово окупованій території, і ті, які виїхали, здається, що Бердянськ дуже сильно просідає саме в інформаційному плані. Ви якось відчуваєте це?
Так, відчуваю, теж з цим повністю згодна. Як можу пояснити? Ну, насамперед, ми не можемо володіти 100% перевіреною, достовірною інформацією. Так? То чому? Тому що ми не там, розумієте? Сказати щось непідтверджене ми теж не маємо права, бо ми посадові особи. Тобто ми не жовті сторінки преси, які публікують все, що завгодно. За це теж є відповідальність. Ми не можемо казати про військових, ми не можемо казати про наших загиблих героїв. Дуже багато про що ми не можемо казати. А те, що коїться на підконтрольній території України щодо наступу в ЗСУ, це саме те, що бердянців цікавить, які лишилися на тут. Про це я не можу казати. Не можу казати.
Да, також в коментарях часто зустрічали, бізнес Галіціної працює на окупованій території. Ну, не просто працює, а Галіціна з цього отримує прибуток.
Галіціна з цього не отримує жодної копійки і не отримувала з першого дня повномасштабного вторгнення. Але так, він працює.
Як майже увесь бізнес, який на окупованій території. Хто ним керує, я не розумію. І маю надію, що після деокупації усі понесуть покарання згідно виключно чинного законодавства нашої держави.
Ви коли прийшли на посаду, через деякий час були призупинені бюджетні виплати. Да? Галіціна забрала гроші у вчителів, там, медиків і так далі. Ви це пояснювали тим, що проводиться якась перевірка. Які результати цієї перевірки були?
Ні, там було трішечки не так. По-перше, в нас звільнився начальник фінансового управління, яка працювала, а виключно вона може це робити. І тому трохи часу знадобилося, щоб, по-перше, знайти заміну цієї людини, потім все це зареєструвати, отримати ключі, печатку тощо. От це все зайняло в нас майже місяць, бо це процедура. Я не можу розчерком пера комусь віддати зарплату або не віддати. Це не мої повноваження. Тому причина була саме у цьому, ні в якої перевірці, не було людини на цій посаді.
Чому ви не відправляєте допомогу в окупований Бердянськ?
В окупований Бердянськ, ну, це нереально, це неможливо зробити зовсім, ось зовсім. Навіть тоді, коли був ще можливий виїзд на підконтрольну територію або навпаки на ТОТ, дуже була проблема відправити цю гуманітарку, бо там в Василівці або в інших на блокпостах її розгружали, забирали, крали. Якісь там невеличкі пакунки з ліками, це ще можна було зробити, але не в такому великому масштабі. Навіть остання фура, яку ми відправляли до БТМО з ліками, так і лишилася в Мелітополі. Її ніхто не дав розвантажити у Бердянській лікарні. Тому на ТОТ це неможливо. Ще є таке питання від людей, чому ви опікуєтесь виключно ВПО, які знаходяться у Запоріжжі. Ну, по-перше, ми працюємо в межах області, тобто де ми зареєстровані, тут ми і працюємо. Якщо буде вказівка переїхати, наприклад, до Києва або Харкова, то ця адміністрація буде розташовуватися там. Тому ми надаємо допомогу виключно там, де ми розташовані. Інколи буває така можливість звозити цю гуманітарку і роздати у сусідній Дніпро. Знаходиться якийсь там у нас волонтер, ми його вмовляємо, там заправляємо за власні кошти цю автівку, і він туди відвозить цю гуманітарку. Чому не можемо відправити поштою в інші міста України? Тому що донатори виключно хочуть живий ось цей підпис у відомостях. Я не можу взяти 50 коробок, відправити їх поштою, як я потім здам цей звіт за цю гуманітарку. Тому причина виключно одна.
Претензії по вартості техніки, яку ви закуповуєте для Збройних сил України.
Ну, яка саме претензія? Якщо ось там із останніх, так, ви купили Renault Duster за 875 тисяч, а можна було купити там за 720. Розумієте, ми не купляємо то, що ми вважаємо за потрібним. Тобто приходить до нас командир якоїсь частини, в нього є лист. Там чітко прописано, що потрібен Renault Duster, повнопривідний, там 4х4, дизельний. Це дорожча комплектація. Як там теж написали, вона дорожча з того, що там є якісь кріплення для дитячих сидінь, вибачаюсь, що інколи переходжу на російську мову. Це є в цій комплектації. Навіщо хтось ось це вириває з контексту і вставляє? Ну, це я називаю якесь розхитування човна під час війни, так не повинно бути. Все, що касається наших закупівель, можна побачити на Прозоро, там все відкрито повністю. І більш того скажу, що по кожній закупівлі, виключно по кожній, ми подаємо документи до прокуратури, все це перевіряється, тобто ніяких порушень в нас нема.
Чому ви купуєте новий Дастер, а не, наприклад, три автівки БУ для ЗСУ?
Дуже гарне запитання. В мене таке ж саме, чому в нас не проводяться якісь зміни до законодавства, щоб це дозволити? Бо це заборонено, на жаль. Я теж вважаю, і військові таке ж саме вважають, що краще б замість одного Дастера 3 або навіть 5, 6 вживаних автівок по 2-3 тисячі доларів, бо це для них було краще. Але ми не можемо це робити по закону. Виключно нові автівки. Щодо моніторів, які купила Галіцина з такими показниками, як геймерські, так звані. Це теж для військових. Це називається така собі відеостіна, де відслідковується робота дронів. Вони повинні бути саме тих технічних характеристик, які ми і купили. Ціна не те, що не завишена, вона навіть нижче, ніж можна знайти в інтернеті. Тому навіщо виставляти, що ось є монітори по 10, ви купили по 23 чи по 25, я вже вибачаюсь, не пам'ятаю. Ну це зовсім інший монітор, і він не влаштовує наших військових.
Щодо кадрових рішень, про які ви згадували, найбільш резонанснішим було входження в вашу команду Богдана Сушко, який раніше був, ну, помітною персоною в команді нардепа від ОПЗЖ Олександра Пономарьова. Як ви можете це прокоментувати? Чим мотивувалося ваше рішення?
Богдан Сушко, ну, по-перше, я Я ніколи не була у команді нардепа Пономарьова. Це по-перше. По-друге, я навіть з ним не знайома. Я бачила за все своє життя з ним єдиний раз у дуже великому колі людей. Там були присутні всі депутати і деякі працівники виконкома. Це було перед святом Нового року. Це по-перше. По-друге, що стосовно такого кадрового рішення, Богдан Сушко був директором КП «Ринок» у Бердянську. Потім його було звільнено. Він виграв суд саме у пункті «поновити на посаді негайно». Таке було рішення суду. Його поновили на посаді. Після цього він був призупинений на цій посаді. І зараз працює не в команді Бердянської міської військової адміністрації, він працівник виконкому. Це зовсім інша юрособа. Чим займається? Насамперед гуманітарними питаннями, тобто він як посередник між директорами БТМО, первинної, вторинної ланки медицини. Нічого не бачу в цьому резонансного, він дуже гарно працює і претензій саме як працівнику в мене нема.
Стосовно самого Пономарьова і тому, що йому висунули підозру у державній зраді України, які ваші коментарі будуть?
Все, що від нас хотіли правоохоронні органи, ми надали, все, чим володіємо. А все інше ми знаємо з відкритих джерел і маємо надію, що якщо є за що, то, звісно, правоохоронні органи накажуть згідно закону України.
Вам не здається, що якраз політичні еліти Бердянська, якщо взяти там топ-чиновників чи депутатський корпус, ну, вони якось більше себе проявили, чесно кажучи, з проросійської сторони, як колаборанти, да, чим ті, які, ну, якось запам'яталися бердянцям, ну, своєю чіткою проукраїнською позицією.
Як колаборанти ви маєте на увазі? Ну, я насамперед буду, напевно, казати, що про «Слуг народу», фракцію яких я очолювала. Так? Нас було 12 чоловік. Деякі з нас служать ЗСУ, звісно, без прізвищ. Дуже багато чого роблять для перемоги. Деякі, я не знаю навіть, де вони знаходяться. Тобто я тут не буду брехати. Є ті, які лишилися на тут. Що вони роблять, я теж не розумію. Є депутати з інших фракцій, які стали колаборантами. Хто вони? На мою думку, Заробітчани. Так, це така дуже в них велика жага до грошей, і вони затьмарюють усе.
До чиновників і до депутатів від суспільства, ну, найбільш такі великі очікування, і вони їх не виправдовують.
Так, таке є. Таке є. Навіть, ну, що може зробити депутат? Якась ГОшка, так, якісь там гранти, гуманітарна допомога тощо. І нема різниці, надає він цю допомогу саме бердянцям або, наприклад, там, Токмаку чи Василівці. Нема різниці. Можливо, якийсь депутат з Токмака знаходиться зараз у Києві і надає допомогу бердянцям, а не токмачанам. Тобто таке ж теж може бути. Але так і є. Дуже мало депутатів, які щось роблять для своїх виборців.
Як вам здається, коли складніше працювати зараз, коли місто знаходиться в окупації, чи коли відбудеться звільнення Бердянська?
Напевно, зараз. Ну, саме для мене. І для тих бердянців, які працюють зі мною. Тобто в нашій команді є жителі Запоріжжя, Дніпра, навіть Києва. Так, проблем буде багато, набагато більше після деокупації, бо в нас, ми це розуміємо, не буде газу, не буде водопостачання, не буде електропостачання, буде дуже багато проблем. І, напевно, судячи з опиту Херсона після деокупації, нас будуть обстрілювати. Проблем буде набагато більше, але ми будемо у рідному місті.
Це найголовніше, да?
Це найголовніше, там родні стіни будуть гріти, люди, звичний спосіб життя.
Як ви думаєте, наскільки наше уявлення про те, що Бердянськ представляє собою зараз, як там налаштовані люди, от співпадає з реальністю?
Думаю, не співпадає зовсім. І це буде дуже теж така важка праця щодо примирення людей. Ті, які виїхали на підконтрольну або до країн Європи, і тих, хто лишився там. Це буде важко. Ті люди будуть на нас дивитися недобре. Ті, які повернуться, те ж саме. Бо ці люди за 1,5 року, на жаль, вони вимушені були змінитися. Деякі з них добровольно пішли на співпрацю з окупантом там, заради якогось збагачення, а деякі були вимушені Я знаю людей, які по півроку навіть не виходять із дому, бо вони бояться.
Яке відновлення, на вашу думку, буде проходити важче? Інфраструктурне чи якраз інформаційне, культурне?
Інформаційне і примирення людей – це буде найважче. І ось тільки після цього ми можемо відновлювати інфраструктуру, тощо якась відбудова, бо люди насамперед повинні бути разом. Вони повинні жадати отої єдиної мети відбудови цього міста.
Яке ви покарання для колаборантів вважаєте справедливішим?
Депортація. Я поясню, чому. Я не вважаю, що їх потрібно саджати до в'язниці, чому наша держава повинна сплачувати за них і надалі, годувати їх і таке інше. Я вважаю, що їх повинні лишити громадянства та депортувати до тої країни, де їм добре, саме до Росії.
Персонально вас багато людей розчарували?
Дуже. Дуже.
Із вашого кола спілкування який це відсоток?
Більше, ніж 30%. Але тут є інша сторона медалі. В мене на сьогодні дуже багато нових знайомих. І це теж такий дуже, дуже гарний досвід.
Як ви думаєте, який відсоток бердянців повернеться додому?
Чесно?
Да, чесно, звичайно.
Думаю, не більш ніж 50%. В мене є дуже багато знайомих, які не бажають після перемоги повертатися до рідного міста. Хтось вже знайшов себе у країнах Європи, хтось на підконтрольній території України, навіть житло купили, якийсь бізнес відкрили для себе. Вони не будуть туди повертатися, на жаль.
Що вперше зробите, коли повернетесь до Бердянська?
Візьму каву у парку Шмідта та піду на море.
До зустрічі в Бердянську.